Коли цвітуть сади на Україні, коли ми сієм хліб і плавим сталь, ми відчуваєм гордість і турботу за наш красивий неповторний край. Давайте збережемо нашу неньку, землі на світі кращої нема, землі, що нас з тобою народила, землі, де наша доля процвіта, козацька воля, як вітер в полі, ніхто її ніколи не злома, бо в кожнім нашім серці є надія, палка надія кращого життя, козацька доля, безкрайня воля, у нас вона у кожного своя, здобувши волю, ми славим долю, козацьку долю кращого життя. Пройдуть роки, здійсняться наші мрії, у кожній хаті чутиметься сміх. Щасливих і здорових наших діток, нащадків наших славних козаків. Зростає цвіти і кріпни Україно, одна ти в нашім серці навіки. Ніхто не вибира собі родину.
Але я хочу сказати, щоб усі учасники, які тут є, підійшли до нашого стола.
Ми всі тут народились і зросли. Козацька
Підійшли,
Хто буде?
воля, як
Да.
узяли собі по номеркові.
вітер в полі, ніхто її ніколи не злама.
Чекай, чекай, я скажу. Підійшли до стола, і кожен буде тягнути льоси, який витягне собі номер, номерний знак.
Бо в кожнім нашім серці є надія, палка надія кращого життя.
Пиши поляк.
Є
Не спіши, ти не спіши, ти не біжи.
Безкрайня воля, у нас вона у
Поляк.
Знаю.
Віктор Іванович, номер.
Пасіка. Порода кінь.
Да.
Жеребець Мерін.
Жеребець Мерін.
Поляк Іван Дмитрович, номерний знак одинадцять.
На.
Є. Причеплюю собі на підручного коня.
Під ручки підручного коня.
Далі.
На підручну?
Григоращук Микола Іванович.
Григоращук Микола Іванович, номер п'ять.
Коні як називають?
Циган, Циган і Милор.
Зараз, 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 зараз. Зараз. Іванович, село. Дубові.
Від замок такий, не буц.
Назва коней.
Циган і Милор.
І Мелан.
Мелор. Мелор, Галя.
Козацька воля, як вітер в полі, ніхто
Милорд.
Далі.
і ніколи не
Слідуючий учасник.
Все, далі, слідуй.
здолає, бо в кожнім нашім серці є надія, палка надія кращого
На підручного коня.
Сергій як?
життя.
Мельник Сергій Миколайович, номер чотири.
Воля, у нас вона у кожного своя, здобувши волю,
Я знакома.
Знаєте чеські, не?
Зірка і він мій друг мій.
Зірка і Марта.
Він мій друг. Далі.
О, це сьомий.
Далі.
Ромарецький Георгій Іванович.
О! Теж має бути.
Фамілія, ім'я, отчество.
Коні як звати?
Барон і Буян.
Як фамілія?
Зараз, зараз.
Дригомарецький Григорій Іванович, Спаський.
Село.
Номер сім.
Коні. Кажи коні.
Барон і Буян.
Барон і Буян. Є, далі. Кобринський.
Кудри, Кудрин.
Кудринський Юрій Миколайович, номер Ярославович, номер п'ятнадцять.
Юра, зламай сюди одного коня.
Ярославович.
Суддю!
Село Мамаївці.
Юра, файну жіночку.
Один зламається та сюди сіла.
Файну жіночку суддю сюди.
Де судити будеш?
Я.
Юля і Зірка.
Зараз, далі.
Добре. А як його фамілія?
Як, як?
Лакуста? Лакуста Степан Григорович, номер номер два. Село Мамаївці. Боря і Байкал.
Я йом, я йом тому гойбом, гойбом запускай.
Боря.
Боря і Байкал.
Учасники, хто взяв номер, причіпляють на підручного коня.
А ще хто? Та ще не всі взяли, фін.
Ні, коні ще не всі.
Кіне.
Добре, ти будеш спати. Поляк. Як? Віктор Віталій Дмитрович, номер три.
Віталій Дмитрович. Я, як
Хто навіть не буде йти на весову категорію, можуть всі коні.
Ми хочемо всіх коней парад.
Ми робимо перший раз парад, хлопці. Перший раз робимо парад.
Село.
Усі в возах, файно коні, сідайте. Я судді покладу напереді, річкою об'їдемо круг, парад зробимо.
Та я тобі бери два, як не
Обязательний парад.
Не брав.
Гуцул Іван,
Бери другий. Шостий.
номер шість.
Може дев'ять, дев'ять, дев'ять.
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 Номер дев'ять.
Дев'ять. Що?
Главное щастя, победа може не
Село Спаське.
Воробець, вони на...
Воробець Іван Васильович. Може ні, то то.
Тоже птички. Малий май більше.
То мій старий, то мій молодий.
Коні як звати? Спас.
Грамовий Захарій Васильович.
Е, кажи, коні як називається?
Тому десять років назад сам тягнув землі.
Далі.
Все, я один.
Ти теж, який номер?
Тринадцять, одинадцять, тринадцять.
Е, гол, тут нема
Ну, ну, нічого.
Тринадцять.
Хто там?
Та, так, дорогі хлопці, я пишу тебе, чекай.
Давайте ще я запишіть. Ви не заминайте, як мене звати навіть.
У...
<laughs>
Тащук Сергій Вікторович, який, хлопці, втілив цю справу в життя. Він є ініціатор цього діла. Він почав це все.
І як це називає? Як називається?
Е, як і ласточка?
Ласточка.
Так, ласточка і зозулька.
І зузулька. У мене пара коней, не пара там.
Так. Дуже довго він до цього йшов, щоб втілити ці ідеї наші, бо я це мечтав все життя, а він це зробив.
Все, тато, це во причепити, все, лишіть.
Так.
Так, я поїхав.
Номер тринадцять.
Ручок.
Так, хлопці, усі з возами, я вас дуже прошу, всіх учасників, тихо.
Тихо, чекайте, я йду перебирати.
Ти йди перебирайся. Але вони підготуйте коні, щоб зараз там ззаді всі вистроїлися.
Але ми, у вас, у вас є там ще якісь ручки?
І щоб ми зробили круг почоту.
Ручки? Нема в машині?
Лікар обласної служби Чернівецької області. Кажи це, як фамілія, ім'я, щоб ви знову забув. Да, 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 де Толік, сідай тут.
Ти я тут не буду. А відки?
Місто Чернівці.
Це по одному будуть тягнути чи пара?
По одному.
По одному.
Пару, ні, пару. Сережу?
Ну, я знаю, то був старий, був Василь.
Ну, Василь старий нема.
А де там моє сено, як
То не його син, то фамі...
Ну, бо як ні, як тут сьогодні такі обставини.
однофамільці. Так,
Не засняти, за свистком тако кладу.
Хочу представити нашого гостя тут, який приїхав з, з Ізраїля, мій племінник дорогий Tastchuk Віктор Іванович.
Є, є.
Щоб ви здорові були і дякуємо, що ви прийшли на наше свято. Подякувати треба Михайлу Дмитровичу, нашому голові сільської ради, який підняв, підтримав нашу ініціативу, щоб йому дав Бог здоров'я. І нашому культпрацівникові Галині Якович, яка заінтересувалася. Ми хотіли зробити для вас більше, ми хотіли зробити файний праздничний концерт. Ну як так, що в нашій державі така неспокійна справа, ми концерт відмінили. Ну, надію, що це свято пройде і не буде послідним, а воно буде продовжатися і війде в нашу історію, і ми будемо це продовжати кожен рік. Таку неділю ми оприділимося. Сьогодні дасть Бог, щоб дав Бог здоров'я всім вам. Виїжджайте за пожарну машину туди, за той бус, і відти вистраються один за одним.
Тікайте.
Да, за, за бричку.
І так, під оплески всіх гостей запрошую наших учасників фестивалю. Оплески, оплески, шановні друзі. Вітайте наших учасників фестивалю. Село Стрілецький Кут. Юрчик, привіт. І ще, і ще оплески для наших учасників. Вітаємо!
Хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Сьогодні у нас незвичне свято. До нас завітали газди із сусідніх сіл, із Дубової, Спаського, Мамаївців і також наші жителі сіл. Сьогодні з ініціативи депутата сільської ради, підприємця Тащука Сергія Вікторовича та за підтримки сільського голови Стрілецько-Кутської сільської ради проводиться сьогодні у нас незвичне свято. Свято виставка «Коні, мої коні».
Для цього свята у нас представлено журі. Свято буде проходити у конкурсній, у конкурсних змаганнях. Перше змагання – представлення породи коней, де буде представляти Тащук Віктор Григорович кожну породу коней і кожного господаря цих коней. Буде конкурс перетягування ваги на, у межах сто метрів. Так само буде розіграно кубки. Перше, друге, третє місце. Будуть нагородження, медалі. Але для цього всього ми обрали журі, яке буде журитися і оцінювати ваші результати. Представляю вам журі. Столяренко, Світ... Столяренко Світлана Іванівна, село Стрілецький Кут. Воробець Василь Іванович, село Спаська. Хортюк Анатолій Васильович, місто Чернівці. Мельничук Іван Євгенович, село Мамаївці. На, на свято е, запрошений також сільський голова Боднарюк Михайло Дмитрович. Е, йому надаємо слово.
Шановні друзі, я бував на всяких святах, але оце свято, це таке, ми будемо, ми започаткували це брендове свято, свято, яке ми будемо проводити щорічно. І я думаю, що від того, хто буде при владі, хто буде очолювати громаду, але це буде передаватися із покоління в покоління. Я сьогодні радий тим, що е, ініціатором цієї справи виступив Сергій Вікторович зі своїм батьком Тащуком Віктором Григоровичем. Це люди, які від діда-прадіда займаються кіньми. Ми знаємо, і село знає, що це досить-досить порядні газди і любителі цієї справи. Тому я їм сьогодні щиросердечно дякую, Сергію Вікторовичу, Віктору Григоровичу, всій родині Тащуків, які зорганізували це свято. Ми, звичайно, підтримали цю ініціативу. Як ви бачите, що свято вдається прекрасним. Я вітаю вас сьогодні на Стрілецько-Кутській землі і бажаю гарно відпочити, і щоб свято у нас пройшло хорошо, а воно вже проходить добре. Дозвольте свято вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми свого роду.
Шукай свій корінь, саме тут шукай, у цій траві, в стрілецькому куті, через ріку у дальній небокрай. Шукай свій корінь, саме тут шукай, тут корінь твій і древній родовід твого неперебутнього народу, його високу, неповторну вроду оберігай від напасті і бід. Тут корінь твій і древній родовід, стрілецького кута твій рід. Ці слова про родину Тащуків, бо з діда-прадіда у цих газдів водилися коні, і з діда-прадіда усі Тащуки люблять, кохають коней. Це покійний дід Грицько та його брати, тато Віктор, сини Сергій і Роман. І я думаю, що і онуки будуть теж продовжувати цю традицію. Запрошуємо до слова ініціатора цього заходу, депутата сільської ради, підприємця Тащука Сергія Вікторовича.
Дорог- Добрий день, дорогі газди, дорогі присутні, дорогі зрителі, чи як учасники цього. Я дуже гарно хочу подякувати своїм друзям, які мене підтримали у цім, е, у, у цій організації, що вони приїхали, що вони не, ну, не потрудилися і прийшли сюди до нас до, на це участя. І дуже файно вам дякую, най вам Бог допомагає. І всього, всього самого, що ви собі задумали, би все було. Все, дякую.
А зараз, зараз ми переходимо до першого конкурсу представлення коней. Прошу учасників отут всіх шикуватися, бо зараз будуть представляти.
Не так воно було. Так воно не було. По одному ми визиваємо, по номерах.
Ну я за що й кажу, але тако поочередно, вже як є, так будемо робити.
Кого саме?
Представлення проводить любитель коней Тащук Віктор Григорович.
Дякую, дякую. Е, тепер у кого саме менший номер буде перший учасник. Номер два. Фамілія. Лакуста Степан Григорович. Прошу на вихід. Усім приготувати коні до е, змагань. Другим учасником Мельник Сергій, номер чотири.
Копав, копав криниченьку. Вийшла, вийшла дівчинонька.
Лакуста Степан Григорович. Перша вага пів куба. нуль тридцять чотири куба.